Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла.
Слушайте, це неймовірно просто. І ми зачаровані взагалі на це. Вітаємо вас, дуже раді, що ви в нас в гостях. Сьогодні з нами народний чоловічий ансамбль «Бунчук». Я окремо скажу, що взагалі спів, особливо стільки голосів, стільки талановитих людей, це заряджає в таке свято просто неймовірно. Що ти, запросиш до себе когось?
Давай, приведеш до мене.
Тоді. Да, якщо можна, я до вас тоді, а хлопців заберу до тебе і Анатолія заберу. Можна? Як ваш настрій? Що, як справи? Я до вас сходжу. Якщо ви не проти, я до вас запишу сюди. Клас.
Будь ласка, будь ласка.
Комплексую, ви такі здорові всі, міцні. Слушай, я тут зайшов, знаєш, як ото здрасте, здрасте. І так, ми, заглядаючи взагалі про Різдво, як ваш настрій? Різдвяний?
Краще усіх.
Точно?
Так.
Це 100%. Я хотів би запитати, як взагалі відмічаєте Різдво? Чи часто виступаєте в Різдво, чи часто співаєте в Різдво?
Раніше співали часто, виступали часто, а зараз під час війни,
Хто? Вже, ну, звісно, це
да.
Трошки, трошки рідше.
особливо. Гаразд. А скажіть, будь ласка, ще таке. Ми сьогодні готували різдвяні страви. Ми готували качку. Вдома щось, не, качку з соусом. Скажи, що там полуниця, малина була, да, і вишня, там просто труба.
Полуниця? Малина?
Що готуєте на Різдво?
Ну, потрібно три головних справи.
А ну, буду ділитися з вами мікрофоном, це ж а ну.
Три головних справи потрібно.
Так.
Кутя, узвар і хліб.
Вар
Це три головні справи.
і сіль.
Так.
А там уже далі хто як.
А далі вже приложиться.
Так, дуже дякую. Це я вас так відволік трошечки від взагалі суті питання, бо прийшов з вами поговорити як з вокалістами. А взагалі в колективі багато учасників, не знаю, чоловіків, хто мені скаже?
І ще 6 чоловік відсутніх.
Так.
Воюють, дехто уїхав, але 12 чоловік в ансамблі.
Взагалі, да?
Да.
Цілком.
10-12.
Да.
Так, а хто просто розкласти по голосах отак красиво, це, ну, це мистецтво неймовірне. Хто цим займається взагалі? А ну.
Це наш керівник Геннадій Вікторович.
Так.
Він робить нам аранжировки і взяв «Щедрик» в класичному вигляді і розклав по голосах на чоловічі голоси.
Так.
Бо в нас «Щедрик» співається на зводний хор.
Угу.
<laughs> Зводний хор.
Я тут заміняю тебе в тих словах, тому я нормально все. Я амбасадор, да.
Ти такий же, да?
Я амбасадор.
Там на зводний хор на жіночі чоловічі голоси, але він зробив гарненько, розклав на наші чоловічі голоси і так відкрив він нас.
Ні, просто це було чутно, там і високий голос є, і низький. Ну, ви.
4 голоси.
Так, я вкраду.
Як і треба.
4 голоси, 4 партії.
4 голоси, 4 партії, да.
Дуже часто треба це, просто я з вокалістами дуже часто, часто спілкуємося. Взагалі я знаю, що це така кропотлива робота, талант і так далі. Але чи багато треба репетицій, щоб робити такий продукт якісний?
Ой, ми ганяли цю пісню десь місяця 3-4.
Угу.
І коли виставили її на концерті, і ми були <laughs> очумілі, і люди послухали з задоволенням.
То можна треки такі забирати прямо на рінгтони, тому що ну, це якісно, дуже, дуже красиво. Ви взагалі виглядаєте серйозно, я вам скажу. Що понятно, що вас ми забрали до студії, поставили перед камерою, вімкнули, співайте, все одразу. Це нічого, ми з вами поспілкуємося.
Головне, що в ансамблі всі аматори.
Так.
Люблять співати і...
Немає таких, що у вас в когось є освіта саме.
Ні, ну, а світ у мене є.
У мене музична освіта також,
На
Я на школу.
класу баяна.
чому граєте? Граєте на баяні?
Так, а як же?
Так.
Я в ансамблі граю на баяні, співаю.
То, давайте по порядку. Тобто не просто колективчик співає, ще є музичні інструменти. Які інструменти є?
Ну, я баян.
Баян, це я вже зрозумів, так?
Баян, козабас, кобза.
А що таке казабас?
Звичайний бас, але у нас там голова кози з рогами.
Ага.
І це козабас. А так він звичайний.
А там, ну ти ж скажи, що там ще резонатор виглядає як барабан.
Ні, барабан, на барабан доходить звук.
Барабан, да.
Ну, на барабан заходить звук.
Барабан обтянутий, і струни виходять, звучать, взаємодіють
З барабаном є.
з барабанами, і звук гарний виходить. Струни стоять контрабасові.
Це особливе звучання такого інструмента, да?
Так.
Да, бас гарненький такий, низенький, бум.
І особливий інструмент такий, який має колоритний вигляд.
Ну, з головою кози, не кажу козла.
Це можна купити таку штуку? Це треба робити.
Ні.
Навряд.
Ні?
Робити можна.
Це зробив перший керівник ансамблю. Він дуже непогано працював з деревом.
Угу.
І тому він робив інструменти, і бандури робив свої, людям робив бандури.
Щось у нас біда виходить. Дивись, яка штука. Я задаю питання щодо вокалу, потім хлоп, оказується, інструменти, потім хлоп золоті руки. Потім я, що не питання, ви відкриваєтесь. Вас можна просто забирати будь-які питання. Хтось вас вміє готувати взагалі щось смачненьке? Я просто так вже.
Головний кухар, головний.
Дивись, дивись, Сергій, це наш кухар.
Так, я до вас.
Кухар.
Як вас звати?
І теж.
Сергій.
Дуже приємно, навзаєм. Так, буду знайомитись.
Ще я люблю готувати, але Сергій, він просто навчався на повара.
Поділюсь. А що?
Технік общественного питания.
Фахівець, фахівець.
Технік.
Так, взагалі, щось порадите?
Повар шостого розряду, технік-технолог.
У всіх є професії. Так, хлопці. Я вже...
Ти хочеш, ми пройдемось по професіям? Хто?
А скажіть, будь ласка, це ж просто дивись, ви як взагалі, спочатку, перед тим, як запитати, як взагалі було вирішено зібрати колектив? Як ви дізнали, що взагалі можна потрапити до колективу, якщо...
Ну, я думаю, так, це нам розповість наш староста
А ось це заслуга керівника.
А, ну.
Аксакал.
Так.
Він майже біля істоків стояв.
Ні.
Будь ласка.
Так, ну, колектив був створений далеко, у 84-му році, десь восени. Ну, я прийшов трохи пізніше, і всі ці хлопці поприходили, вони такі гарні, такі всі голоси, що просто...
Василич, вони і зараз гарні, просто трошки час їх.
Та.
Трошки час не стоїть.
Так, ну ми багато їздили по містам, селам, за кордоном. Багато бували, їздили. Що кому сподобалось, я не знаю. Мені лічно подобалось, коли ми були і в цьому Фінляндії, Німеччини, декілька,
Фінляндія, Німеччина, Бельгія.
Туреччина.
Туреччини були. Да.
Я стільки вже інформації дізнаюсь, слухай, так, дивись, не тільки Запоріжжям єдиним ми в творчому плані отоні. І країна, і далеко за межами вже, це ж ви ще не все перечислили за всі.
Так.
83-го це зібрались, 84-го зібрались, я чого кажу 83-го, думаю, мені якраз 3 рочки було,
84-го.
Ну, да.
тройку притулив.
40 років нам уже.
В цьому році.
Да.
Так, так.
А коли святкуєте? Чи святкували?
Святкували.
Коли це було?
Святкували.
В лютому.
Це на початку прямо року було.
Так, так.
Так.
40 років.
Да, на початку року було.
40 років ми святкували. Так ще приїхав ще наш з війни хлопець якраз під нього, так сказати,
Угу.
Учасник ансамблю Осипов Саша, він воює.
ансамбль воює. І зараз воює, він ще раніше воював, декілька разів в АТО, та багато був.
Ще був в АТО, да.
То такі хлопці гарні, що я кажу, як стоїш, то прям себе так чувствуєш, так комфортно прям.
І ми пишаємось. А скажіть тоді так, що до готування смаколиків ми розібралися, а ще по професіях. Скажіть, будь ласка, в кого які?
Ну, я був токар-карусельщик.
Так.
Ну, таке велике коло, таке, знаєте, так крутиться. Так.
Угу.
Ну, і на електронній, на трьох станках я працював.
Так, всі, так.
І ні, то один такий простий, другий ну, пневматичний, другий електричний. Ну, в общем, три різних станка. То я на...
Ви як оркестр, тільки в інструментах. Так, молодий чоловік, а що розкажете?
А то ви не знаєте, Сергій, так.
Ага, <laughs> я просто наш колега, так.
Ну, глядачі не всі знають, я працюю тут на телеканалі, це колега наших ведучих, наших всіх ведучих, так? Я роблю звук на телеканалі.
Так. То, що ви нас чуєте, то завдяки нашим взагалі звукорежисерам, ми один з них отут.
Дотичний до цього. Перевдягся, тут прийшов до себе.
Передбачите. Що скажете за професію?
Я металург. Все життя пропрацював на алюмінієвому комбінаті, алюмінчик.
Так. Так.
І маю почесне звання заслужений металург України.
Дуже дякую, дуже приємно взагалі познайомитися. А з вами цікаво.
Баяніст, музикант, керівник.
А у вас музичний напрямок такий є взагалі все життя.
Да, я музичне училище закінчив. Ну, спочатку студія, потім школа музична, а потім музикальне училище.
Так. Все життя пов'язано з музикою.
Да, 10 років вчився.
Так, ну, треба вчитись, так, звісно, і керувати потім вже колективом.
Ну да.
А ви?
Я на алюмінієвому заводі ковалем, ручной коваль.
Дуже дякую. Ви знаєте, що я трошки підсумував?
Алюмінієвий анодчик.
Так, хлопці, що то за фабрика така, завод у нас, який талант видає? Давай так підсумую, дивіться. Взагалі кажучи, я дуже пишаюсь взагалі, що я живу в Запоріжжі, і дуже пишаюсь, що біля нас такі люди. Не всі професіонали своєї справи. Каруселі, слушай, я хоч нові назви тепер дізнаюся, які. Всі професіонали своєї справи, коли ми кажемо про майстерство, взагалі про професіоналізм, про роботу десь на роботі, на заводі чи так далі, так далі. Але кажучи про музичну, це ж так доля розпорядила, що треба було знайти один одного, створити. Я називаю це продукт, бо це так більш сучасне слово, що стосується до музичної творчості, але це професійний продукт. Коли зазвучала мелодія, я ж, знаєш, це наче ти чуєш десь вже, от, в когось собі на рінгтони хтось поставив, це неймовірно популярна вже, наче знайома мелодія вашими голосами. Так тримати, вам міцного здоров'я, вас зі святами, вам наснаги, вам натхнення, найголовніше миру, щоб ви могли путешествувати, виступати, щоб ми бачили всі ваші виступи. Може, кліпчик якийсь можна буде зняти, да?
Я думаю, можна буде.
Да? Дуже-дуже вам велика.
Дашик розіб'ємо і зробимо кліпчик зробимо.
Ану, тримайте.